Радійте, бо Бог ваш посеред вас. Роздуми над Словом Божим на Благовіщення Господнє. У той час посланий був ангел Гавриїл від Бога до галілейського міста, названого Назаретом, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, прийшовши до неї, сказав: Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою, благословена ти між жінками. Вона стривожилася від цих слів і міркувала, що означало б це привітання. Та ангел сказав їй: Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі й народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий, і Сином Всевишнього буде названий. І дасть йому Господь Бог престол його батька Давида, і до віку царюватиме в домі Якова, і його царюванню не буде кінця. І озвалася Марія до ангела: Як станеться це, коли я чоловіка не знаю? У відповідь ангел сказав їй: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому й святе, котре народиться, назветься Сином Божим. Ось і твоя родичка Єлизавета, хоч звуть її неплідною, і та зачала сина у своїй старості. Вона вже на шостому місяці, тому що жодне слово не буває у Бога безсилим. А Марія промовила: Ось я раба Господня, нехай буде мені за твоїм словом. І ангел відійшов від неї. І прийшовши до неї, ангел сказав: Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Виглядає так, ніби ангел стояв перед Марією навшпиньках із великою повагою і визнанням. Таке розуміння цього фрагменту Євангелія пропонує нам сам текст, особливо коли ми порівнюємо його з описом благовіщення Захарії, де той прибуває до святині, і там ангел об'являється йому праворуч кадильного жертовника. Наступні три вирази є повними великої надії не тільки для Марії, а й для всього людства. Радій, хайре. Присутність Бога серед свого народу є приводом до радості. Ця присутність приносить спасіння і благословення.
В особі Марії благовіщення ангела скероване до всього Божого люду, тому всі люди запрошені до радості в Богові Спасителі. Це і є месіянська радість, проголошувана всім. Ликуйте й веселіться, мешканці Сіону, бо святий Ізраїля великий серед вас. Співай і радуйся, дочко Сіону, бо ось я йду і житиму посеред тебе. Сповнена благодаті. Харіс, благодать, означає прихильність царя, любов возлюбленого. Ангел об'являє Марії особливу Божу благодать для неї, любов, якою Бог її обдаровує. Господь з тобою. Цей вираз дуже часто з'являється у Святому Письмі в оповіданнях про покликання. Ви будете моїм народом, я ж буду вашим Богом. І вказує на спасенну присутність Бога серед людей. Ось ти зачнеш в утробі й народиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий, і Сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престол його батька Давида. Ангел відкриває Марії таємницю свого приходу. Він тут, щоб оголосити те, що відбудеться в її житті. Вона народить Ісуса, Єшуа, Бог спасає. Він буде великим. Але його величність не вимірюється порівняно з іншими людьми на землі. Його величність походить від Бога. Бог учинить його великим, він назветься Сином Всевишнього, і царству його не буде кінця. Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому й святе, котре народиться, назветься Сином Божим. Все станеться по-Божому, не по-людському. Той, котрий народиться, буде святим, Сином Божим. Бог, друга особа Святої Трійці, прийме тіло і станеться тілом. Тоді Марія промовила: «Я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». Найпрекрасніше визнання віри, цілковита посвята власного життя Слову, яке було почуте. Марія є слугинею Господньою, так як Ісус слугою Господнім. Таємниця Ісуса Христа стає таємницею Марії.
Сьогодні Бог благовістить і в нашому житті. Кожного разу, коли відповідаємо на скероване до нас Його Слово Марійним «Фіат», нехай так станеться, ми приймаємо Божу волю. Входимо в таємницю Ісуса і Марії, а тим самим входимо у таємницю нашого власного спасіння. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.